Креатин. Кому, скільки, як, який краще і скільки взагалі можна з нього набрати. Це відео – швидка шпаргалка по креатину. Короткі відповіді на найпопулярніші запитання, щоб зекономити ваш час і час на наші консультації в магазині MuscleStore. Бути спортивним просто. Поїхали! Добавка креатин – одна з самих вивчених. За допомогою креатину можна додатково прискорити набір маси та силових показників приблизно на кілограм на місяць. І це не видумані цифри, взяті з неба. Це показують досліди. Детальніше про те, що таке креатин, як він взагалі працює, є окремі відео на нашому каналі. Тому підпишись, щоб не забути глянути. Переходжу до популярних запитань. Для кого креатин ефективний, а для кого ні? Ця добавка включається в роботу тільки для силових, коротких, але потужних рухів, стрибків, ривків, жимів чи ударів. Найбільше під дію креатину підходять такі види спорту, як важка атлетика, кросфіт чи силова робота в залі. А ось для витривалості, багатоповторних тренувань чи, наприклад, бігу креатин не такий ефективний. В цьому випадку його ефект просто не задіюється. І відразу питання, чи можна тренуватися з креатином вдома чи на турніках? Так, можна, якщо ви будете включати в свої тренування важкі силові вправи, а не займатися йогою. Чи правда, що креатин заливає тіло водою і це його ефект? По-перше, суть креатину в іншому, він є джерелом енергії для м'язів. По-друге, дійсно, його робота супроводжується деякою затримкою води в м'язах. І коли приймаєте креатин, рекомендується вживати трохи більше води, ніж зазвичай. Взагалі, цю властивість затримки води хтось відчуває, а хтось ні. Проте це не так багато, не плюс 5 кг, як багато хто думає. Більшість користувачів ніколи б цього й не помітили, якби про це не говорили. Не бійтеся перетворитися з креатином на желе. Вода затримується в м'язах, і це ніяк не жир. Навпаки, м'язи будуть більш налиті і об'ємні. Чи є так званий відкат після прийому креатину? Це прийшло ще з тих міфів, що всі качки здуваються. Так ось, з креатином м'язи краще працюють для силових вправ і стають більш наповненими. Після того, як у вас закінчилась банка креатину, ще кілька тижнів рівень креатину в організмі тримається. І також ваша вага і силові показники. А потім вже буде невеличкий спад, так як ви забрали цей додатковий ресурс від організму. Проте вашою задачею весь цей період було саме натренуватися і наростити нові м'язи. І це все одно вищий рівень, ніж було до прийому креатину. Тому так званий відкат – це абсолютний міф. Чи правда, що креатин підходить тільки для качків і для набору ваги? Ні. За рахунок того, що він збільшує силовий потенціал і дає енергію, його можна використовувати також для схуднення, тому що у вас дефіцит калорій і не вистачає сил. Крім того, згідно останніх дослідів, креатин покращує пам'ять, увагу, концентрацію, всі когнітивні функції. Його також корисно приймати людям похилого віку проти втрати ваги та остеопорозу.
Яка шкода від креатину може бути? Ще раз наголошу, що креатин дуже добре вивчена добавка і ніякої шкоди він не несе для здорової людини. Його прийом не сприяє облисінню, не шкодить печінці чи ниркам, не викликає прищі. Таких негативних наслідків не зафіксовано, немає підтвердженої інформації. А все, що гуляє інтернетом, це ось в сина маминої подруги я ось таке бачив. Так ти ж не знаєш, що він в себе вкидує. Взагалі креатин безпечний навіть дітям. Проте є сенс приймати його, хоча б з 16-18 років. Єдине протипоказання до вживання – це ниркова недостатність, тому що там потрібна особлива увага до організму. І ще, про всяк випадок, креатин не є допінгом і не впливає на гормони. Йдемо далі. Коли і як правильно приймати креатин? В дослідах рекомендують середню порцію за такою формулою – 0,07 грама на кілограм ваги тіла. Поки гуманітарії приходять до тями від формул, показую вам зручну таблицю, де ваша вага і порція. І ще ідеально до півграмчика ніхто не міряє. Для мене за розрахунком середня порція – це 5-25 грам, 75 кг ваги тіла. Так ось, ці 5 грам – це добова порція. Порошок це буде чи така кількість капсул, немає різниці, тільки зручність прийому. Дехто приймає креатин на порожній шлунок. Просто ложку закидаємо і запиваємо склянкою води. Так можна, проте багатьом це не підходить. Може бути здуття і креатин вилітає в унітаз. Як варіант, пробують додавати щось солоденьке, цукерку чи банан, або використовують сік. Це служить транспортом і покращує засвоєння. Проте прийом конкретно соку не є обов'язковим. І найкращий спосіб без видумок приймати креатин відразу після їжі. Взяли ложку, закинули, запили склянкою води або з протеїном чи гейнером. Ніякого завантаження креатином в перші дні робити не треба. Доведено, що однакові порції щодня ефективні. Креатин має накопичувальну дію, добре працює вже десь через тиждень після прийому. І неважливо, коли саме, в якій годині ви його приймаєте. Чи потрібна перерва в прийомі креатину? Згідно з великою кількістю даних, креатин можна приймати безпечно хоч роками. Проте ми рекомендуємо приймати креатин 2-3 місяці в період, коли ви активно тренуєтесь і підвищуєте свої показники. Потім відпочиваєте, наприклад, 2 місяці. Немає чітких курсів. Ваше життя не повинно залежати від добавок. Ніякого звикання до креатину немає. Що краще обрати – креатин, протеїн чи гейнер? Це різні добавки з різним функціоналом. Скільки б ви не випили протеїну чи гейнеру, це не підвищить вам рівень креатину і не дасть його ефекти. І навпаки, креатин не замінить ці добавки. Тому робіть вибір виключно по потребам. Мало білку в раціоні – протеїн, мало калорій – гейнер. А ось креатин замінити нема чим, бо навіть з звичайної їжі ми не можемо отримати ту саму концентрацію. Можна сказати, що він незамінний. Але якщо стоїть питання економії, то з усіх добавок найкраща інвестиція – це креатин.
З якими добавками не можна комбінувати креатин? Креатин добре поєднується абсолютно з усіма варіантами і працює. Навіть звичайні амінокислоти покращують його засвоєння. Єдина інформація, яка ще не вивірена точно, це кофеїн. Є різні думки. Одні дані показують, що одночасний прийом кофеїну і креатину дещо погіршує ефект, інші, що навпаки посилює. Але є 100% рішення: випийте каву з інтервалом до чи після креатину, просто не зараз. Все. Навіщо ці дискусії? Який креатин краще обрати? Найпопулярніший – звичайний креатин моногідрат. Це одна речовина без нічого. Чиста формула і працює майже для всіх. Інші варіанти слід пробувати тільки тим, в кого є проблеми з засвоєнням. Відчувається як здуття, діарея або ви просто не відчуваєте ефект. В цьому випадку звертайте увагу на креатин малат, комплексні креатини, де збірка різних варіантів, або гідрохлорид. Вони трохи дорожчі, проте і за відгуками часто люди отримують кращі ефекти від них. Для прикладу, комплекс від шведської компанії Genius Nutrition Crea 7. Тут цілих 6 форм креатину, і найбільше тут саме форми гідрохлорид, найдорожчої, і також додали додаткові вуглеводи і комплекс для засвоєння. Дуже добре працює, вже 3 банки випив. Якщо не переплачувати, це ваш перший креатин, обирайте звичайний моногідрат. Часто на банці пишуть мікронайз, тобто очищений до мікрочастинок. Цей варіант від української компанії Sport Generation, що виробляється у Польщі. Один з самих доступних і теж ефективний. Не зациклюйтесь на брендах. Майже весь креатин відомих компаній виробляється в Китаї. Він ефективний і працює. Дуже маленьку частину креатину виробляє Німеччина і називає її CreaPure. Це запатентована формула, яка має ніби ще кращу очистку і засвоєння. Ось так пишеться на банці. Самі компанії спортивних добавок ніяк не впливають на якість креатину, крім того, в яку банку засипати. А так він один і той самий. Менше з тим, буде цікаво почитати ваші відгуки в коментарях, хто який креатин пробував, який ефект отримали. Креатин не даремно в топі продажів серед добавок. Він дійсно має дуже велику доказову базу і це круто. В цьому відео намагався відповісти на найпопулярніші запитання, які ви нам задаєте. Обов'язково пишіть в коментарях, які теми ще вас цікавлять, і ми знімемо про це відео. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!